Наруто йшов лісом після важкого дня. Ноги втомлені, серце важке. Але небо було чисте, місяць, як срібна монета, що впала в озеро темряви. Тиша. Лише шелест листя, ніжний, немов дихання сну. І раптом він побачив її. Неадзуку. Стоїть біля старої сакури, що квітнула навіть уночі. Її очі дивляться на місяць, наче вони знайомі давно. Вітер гойдає її чорне волосся, а на обличчі тінь усамітнення, яке Наруто знав занадто добре. Він зупинився. Не знав, чи має підходити. Але ноги пішли самі. Ти ніколи не одна, прошепотів він, коли опинився поруч. Слова вийшли тихо, але щиро. Як молитва. Неадзуку повернулася. Її погляд глибокий, немов безодня, в якій Наруто побачив себе. Того самого хлопця, якого всі боялися. Якого відкидали. Якого вона, можливо, розуміла краще за всіх. Ти завжди говориш так, ніби знаєш, що в мене в серці, тихо сказала вона. Бо я знаю, відповів Наруто. Бо в моєму те саме. І тоді він нахилився. Не думаючи, не стримуючись. Просто серце наказало. Вона не відсахнулася. Навпаки, її очі замиготіли, як зірки, що нарешті знайшли одне одного. Їх губи зустрілися під квітами сакури, що опадали, немов благословення ночі. Один поцілунок. Миттєвий. Але в ньому уся буря, уся ніжність, уся самотність перетворена на тепло. Але саме в цю мить. Наруто. Голос розрізав тишу, наче гострий ніж. Сакура стояла за деревом. Її обличчя біле в місячному світлі. У руці розчавлений стакан з чаєм, що крапав на землю, наче сльози. Це, це ж демон. Вигукнула вона, голос дрожав. І ти, ти з нею. Її очі блищали від болю. А я тут вже три роки за тобою бігаю, дарую серце, а ти обираєш її. Ту, що має хвіст і клічки. Наруто відступив, збентежений. Неадзуку лише посміхнулася, сумно, але з гідністю. Сакура розвернулася, щоб побігти. Але на півдорозі зупинилася. Обернулася. І крикнула, пронизливо, від серця. І він навіть не знає, що таке романтика. І побігла. Її кроки губилися в лісі, а слідом тільки шелест опадаючих квітів. Тиша повернулася. Лише вітер, сакура і двоє, що стояли разом. Вона тебе любить, тихо сказала Неадзуку. Але ти не можеш кохати всіх, відповів Наруто. Ти та, кого я відчув сьогодні вперше. Вона подивилася на нього. І в її очах більше не було самотності. Було лише світло. Пиши в коментарях. І підписуйся, буде ще більше шалених shorts.